Це просто крінж. Донька Ілона Маска розповіла правду про геймерську кар'єру батька. Якось засновник Tesla хвалився досягненнями у грі Diablo 4. Маск розповів, що поставив новий рекорд у грі, запостивши скрін рейтингу, де він був у топ-20 світу. Але це виявилось фейком. Спочатку Ілон спалився, бо він на стімі не міг опанувати навіть базових механік Path of Exile 2, яка дуже схожа на Diablo. Потім признався, що платив бустерам за підняття рейтингу на акаунтах, бо начебто іншого способу тягатися з задротами нема. Підігріла скандал і донька Маска, яка жорстко розкритикувала його. За її словами, гра Ілона виглядала десь так. Вівіан розповіла, як у 12 років у неї був вищий ранг у Overwatch 2, ніж у батька, який не міг вибратися з бронзи. Через це він постійно просив її та брата пограти з ним, щоб вони його забустили. Тому вона не вірить у його досягнення у Діабло та не розуміє, чому він ганьбиться, вдаючи профі в іграх.